Всіх вітаю на каналі Renko Play. У нас зараз проходить турнір Team League. Відповідно, пройшов перший раунд, і зараз хочу підбити підсумки першого раунду. Відповідно, їх всього буде сім. Що у нас вийшло? Отож, ми були фоловерами, відповідно, пікали другими. Тут ви можете побачити, яких персонажів взяв суперник. Це його персонажі, це, відповідно, наші персонажі. Ну і давайте до мап, як ми їх розставили. Тож, по мапах ми... Суперник перший вибирав мапу, він нам віддав цю мапу. Ми забрали собі цю, здається, він нам віддав ось цю, потім ми йому закинули театр, він собі закинув оцю, і ми йому закинули ось цю. В цілому, по мапах, мені здається, ми трішки не вгадали, ми дали непогані мапи, так як у суперника є Ахілес, ми йому дали цю мапу для Ахілеса, тобто могли б йому якусь складнішу дати мапу. Ось, і ця мапа, в принципі, також для нас була не найкраща, я б сказав. Отож, що у нас вийшло по розстановці? Ми подумали, що тут буде грати Golden Bat суперника, відповідно, ми вирішили поставити сюди Гудіні. Тут ми очікували Ахілеса, і ми сюди вирішили поставити Яненгу. Тут ми очікували, мені здається, Мавпу, і ми вирішили поставити Медузу проти Мавпи. Сюди ми очікували, що суперник буде думати, що у нас тут або Медуза, або Яненга, тобто хтось з персонажів дальнього бою, і захоче поставити сюди, наприклад, якусь Джил Трент, або персонажа, тобто який їх перемагає. Це у нас був хто? Можливо, якась типу шапочка, тобто, можливо, хотіли зловити нас тут Джил Трент на Медузу, і тому ми вирішили поставити Теслу, яка, який перемагає Джил Трент. Тут конкретно я очікував, що буде грати Ші-Халк на цій мапі у суперника, і ми вирішили поставити сюди Бігфута, але Максим все-таки вірив, що тут буде мавпа. Ну, як бачите, пізніше він був би правий. І тут ми очікували, що буде грати, скоріше за все, або шапка, або, може, навіть мавпа. Тобто ми думали, де може бути шапка, де може бути мавпа на якійсь із цих мап. Думали мавпа, і ми поставили сюди Тірекса. Не найкраща мапа для Тірекса. Ось, але, але розкажу далі. Тож, суперники сюди поставили Golden Bat, ми вгадали цей matchup, він для нас плюсовий. Сюди вони поставили Ахілеса. Це в цілому плюс-мінус рівний matchup, трішки він favorite за Ененгою, але мапа не найкраща для Ененги. В цілому проти Ахілеса. Тут червона шапочка, це класний matchup для Медузи. Сюди суперники поставили Ші-Халк, це трошечки ми не вгадали з цим моментом, але в нас був Тесла, це також рівний matchup, тут в залежності від того, кому які картки прийдуть. Тут у нас був мертвий matchup Мавпа проти Бігфута, не виграється це майже, майже, на жаль, за Бігфута. І тут у нас був matchup Джил Трент проти Тірекса, також, як на мене, програшний для Тірекса, навіть з першої позиції. Джил має дуже багато захистів, і мапа цілком не найкраща для Тірекса. Тож, по підсумку, що ми маємо? Ми маємо виграшний matchup раз, виграшний matchup два, Програшний matchup раз, два і два balanced матчапа. Тобто, в цілому, мабуть, зводилося більше за все ось до ось цих матчапів. Тобто, як ми їх зіграємо, виграємо чи програємо. Якщо два виграємо, то ми виграємо, скоріш за все, якщо два програємо, то ми програємо. Якщо один-один, то буде нічия. Але у нас трішки інша ситуація вийшла. Цей матчап виграв Гудіні, відповідно, але там було, залишилося досить мало ХП, він був близький насправді до програшу. Там ГБ було дев'ять хп, в Гудіні два, і він на останній хід, ну майже на останній свій хід, в цілому добив, зніс дев'ять хп Golden Bat, бо підловив без захистів. Мій matchup Єненга, це нас грав генерал, молодець. Тут matchup Єненга проти Ахіллеса мені не повезло трішечки, тому що ем, я не вгадав, зробив деякі помилки, і, відповідно, Ахіллес переміг. І... Але в цілому повинна була перемагати Єненга. На тренуваннях я тренував, вона перемагала. Добре, тут matchup повинна була перемагати Медуза, але якимось чином це вдалося перемогти Шапці, відповідно. І, на жаль, ми програли виграшний matchup один з нас. Тут Кенні, повний молодець, він переміг за Теслу чи Халк, впевнено. Тут Максим змагався як Лев, але, ну, на жаль, мавпа це перемагає. І тут е, Орко зробив дивовижне, він переміг Рексом Джил Трент на цій мапі. Це прям був, був максимально неочікувано для мене. От, тому ми маємо ситуацію три три на перший раунд. От, і якщо розставити гравців по тому, як вони зіграли даний е, раунд, на мою думку, то е, Орест у нас ем ві пі цього раунду, е, Кенні у нас буде друге місце, Генерал третє, так як вони виграли. Е, Максим займає четверте, бо він в цілому грав програшний matchup, але він його гарно відіграв. Е, я п'яте або навіть шосте, я навіть не можу сказати. Ну і Міша так само, п'яте, шосте, я думаю, ми з ним розділимо це місце, е, так як ми по факту програли виграшні матчапи. Е, ось така, такий був перший раунд Team League, тому е, зробимо другий раунд, також зроблю на нього fight recap. Всім дякую за увагу, бувайте!